Ви дивитесь серіал «Вогонь і пісок», створений по книзі Біблія, епізод три, Сиф. Новий початок. Це історія про те, як Бог відроджує надію, коли зло здається непереможним. Після братовбивства світ завмер у темряві. Авель убитий, його кров волає до неба. Каїн, вигнанець, тікає у країну Нод, несучи знак свого злочину. Адам та Єва залишаються самі. Вони втратили обох синів, одного через смерть, іншого через гріх. Їхні серця розбиті, а біль не має меж. Світ здається приреченим, але Бог не залишає людину у безнадії. У книзі Буття чотири двадцять п'ять сказано: «І пізнав Адам Єву, жінку свою, і вона народила сина та назвала його Сифом, кажучи, бо Бог дав мені іншого нащадка замість Авеля, якого вбив Каїн». Ім'я Сиф означає «призначений, даний замість». Його народження стало знаком Божої милості. Це не просто дитина, це нова гілка людства, через яку Бог продовжує свій план спасіння. Сиф виріс у світі болю та зіпсуття. Він, як і батько Адам, працював на проклятій землі, але його головна місія була духовною – нести спадщину Авеля і зберігати істинне поклоніння Богові. У ті дні народився його син Єнос, і саме тоді, як каже Писання, люди почали закликати ім'я Господа. Це був початок відкритого служіння, перших зібрань вірних, публічного визнання влади Бога серед гріховного світу. Тим часом рід Каїна йшов іншим шляхом. Вони будували міста, створювали зброю, розвивали ремесла і мистецтва. Але замість того, щоб прославляти Творця, вони дедалі більше віддалялися від нього. У їхньому світі процвітали гордість і насильство. Ця темрява з часом заполонить землю та призведе до великого потопу. Між двома родами точилася невидима боротьба. Рід Каїна – шлях темряви, рід Сифа – шлях світла, зберігаючи правду про Бога. Від Сифа походять Ной, Авраам, Мойсей, Давид і зрештою Ісус Христос. Через нього Бог показує, навіть коли світ занурюється у пітьму, його план спасіння не зупиняється. І три уроки з нашої історії про Сифа. Бог завжди залишає надію навіть після найбільших трагедій. Другий урок. Справжнє поклоніння – це не зовнішні діла, а серце, віддане Богові. Ну і третій, врешті-решт, серед темряви світу завжди є залишок вірних, які тримають світло. Що ти думаєш з приводу нового початку, який дав Бог через Сифа? Напиши в коментарях і не забудь про вдячність у вигляді вподобайки.